Я зробила реально сальтушку, і зараз можна, знаєте як? Як ви подумали, ця камера це щоб не для фоток. Зараз секунду. Там можна рухати і всяких людей можна. Е, но Єва стоїть на вот такому прочному стульчике. Ой, страшно. Це як, е, ви скажете, Єва, ти сюди прибралася, йо-моє. А мене запхали отак от, потім отак от я сюди впала. А отут прозрачне. Я не можу сюди вибратися. А оцей молоток мені страшний. Він взагалі бесполезен, він назад мене викине. От таку от небесу. Невозможно тут жити. Подивіться на цю красавицю. Покажу все ваше це місце. Вот. На лице вот таке. Я зараз покажу настоящий мій скін. Ну так, ви точно настрашитесь моєго скіна. Мій скін. І я хочу купити вот таке от лице. Я типа буду песику. Тому що я дуже люблю песиків. І далі я хочу вот цю от мілашне лице. Далі я хочу вот це. Далі я хочу вот це вот. Далі хочу забрати цього пса. Я хочу самого песика купити от такого. Вот це вот. Із гри кальмари я хочу вот це вот. Я хочу, а от такий от мій скін. І ще я втопила осу. Тепер вона у мене живець. Перестала, тому що вона по-любому збіжить. Це вже грати в цю гру. Ви хочете і якого ви гру хотіли би пограти таким скіном?